На Groundswell дуже багато компаній, які пропонують рішення для використання покривних культур.
Like I say, we launched this uh, in November last year at Cogetica after testing it on our farm in France summer.
І для того, щоб наглядно показати культури, які входять в їх суміші, вони показують культури, які ростуть всій своїй красі.
Um, all the technology in this machine is the same as on our Trails machine. Using our Trail No-Till disc drill into a mounded, compact, lightweight, versatile.
Для цього використовують різні елементи. Отут, наприклад, великий, мабуть, з метр глибини контейнер пластмасовий.
So sure. Um, why someone might choose this is I'm sure you can imagine, um, but equally uh, installation, especially in the U K, perhaps smaller farms.
Його можна вилами взяти на вантажопідйомник, перевезти, зарані виростити і поставити. Не треба навіть сіяти на місці демонстрації.
We're doing a little bit more in Western Europe. Um, so season
І можна перевозити з одного місця на друге. Бачите, тут бобові покривні культури, можна подивитися, різні, люпин.
a lot there smaller farmers able to So these are proven
Треба ж зарані його посіяти, виростити. І вже ми бачимо навіть тут стрючки, боби, бачимо.
mounted three-point linkage uh,
Злакові культури, вони вже, бачите, дозрівають вже на насіння.
might be doing
Можна побачити, як вони виростають.